Усім привіт, друзі! Давно не знімав відео. Була велика пауза, не було ніяких змін. А зараз знайшов іншу роботу і хотів би про неї трохи розказати. Працюю я зараз в Амазоні Delivery Driver на доставках. Але працюю не напряму від Амазона, а на DSP. DSP – це Delivery Service Provider. В Шотландії їх є приблизно 10. Ну, і їхня кількість коливається від 10 до 11. У кожного є свої нюанси, кожного ДСП. Цей ДСП, на якого я працюю, вони дають буси, вони дають абсолютно майже нові буси для роботи, за які ти платиш приблизно 780-800 фунтів в місяць. Мені дали буса Ford, Ford Transit. Перший бус, на якому я їздив, на ньому було приблизно 6 тисяч миль наїжджено. Потім його поміняли. Вони буси міняють, тому що якщо ти наїжджуєш біля там 8,5 тисяч миль до 9, то вони його забирають, міняють масла і замінюють. Ось тут така навіть є. Зараз. Ось. This vehicle must not exceed 9000 miles. От, вони їх Це вже в мене третій зараз. На ньому скільки там? 3290 миль. Коли я починав, на ньому було тільки миль наїжджено. І абсолютно новий практично бус. Робота сама по собі дуже нелегка, особливо для мене, коли я почав працювати. Я почав в листопаді. Це був найгірший період для <laughs> початку роботи. Якраз перед Чорною п'ятницею. Практично весь листопад і весь грудень місяць — це дуже складний період. Це, напевне, найгірший період для новачка. У всіх є такий так званий nursery route, коли ти починаєш працювати. По ідеї там має бути від 40 до 70 зупинок. Ну, як ти тільки починаєш працювати після стажування. Мені на Nursery Route з першого дня вліпили 114 зупинок. Я був дуже радий. Якимось чудом мені вдалося це все встигнути зробити. Потім мені давали від 95 до 110. Інколи мені не вдавалося встигнути всі посилки розвести і просто повертав назад на склад. Зразу зі старта мені сказали: ти будеш працювати 6 днів в тиждень, не менше, тому що то був дуже складний період. Іменно листопад, грудень місяць, майже всі працювали по 6 днів. Деякі навіть ще й умудрялися сьомий день.
І то було дуже складно. Зараз після Нового року стало трошки легше, але в принципі кількість зупинок залишається висока, але вони стараються давати більше вихідних людям, щоб менше людей було, а кількість зупинок залишалась високою. На даний момент маємо 140-160 стопів приблизно. Ну, отак. Але маршрути не супер, маршрути часто є ферми, часто якісь там віддалені населені пункти. Інколи треба їхати 40-50 миль в одну сторону тільки. Але про це я розкажу пізніше, може, в наступному відео. А зараз я хочу просто показати принцип цієї роботи, як воно взагалі відбувається. Маршали направляють, куди паркуватися. Хлопці починають погрузку. Зазвичай таких два таких великих воза, повні з мішками, 9-10 мішків. І в другому може бути оверсайзи, великі коробки. Є логовані буси Prime, це інша компанія. З логотипом Амазону. Сьогодні маю 100 зупинок. Ось тут 198 посилок. Затарився повністю. Там ще є оверсайзи великі. І це все треба встигнути за 8 годин розвести. А через 4 години вже буде темно. Ви думаєте, в Амазоні тільки конверти возять? Та ні, отакі тяжкі здорові коробки попадаються. І інколи треба тащити в квартиру на третій поверх без ліфта. А інколи треба йти до цієї квартири, дзвониш, а там нема нікого, ніхто не відповідає, домофон, дзвониш до сусідів, ніхто не відкриває, і тащиш це все назад. Отаке буває теж.
Найлегше роздавати посилки ось в такому районі, де широка вулиця, дуже багато будинків один біля одного, номера хорошо видно, легко підійти і просто супер. Тут мішок можна закінчити за 15-20 хвилин. А якщо попадеться якийсь жахливий район, то 1,5 години десь мішок розкидається. Хороший райончик, озеро, гарні такі будинки. Так, який там в мене номер? Номер заклеєно. Не видно, 8. Вроді. Обично завжди собаки гавкають, коли дзвониш чи стукаєш, а тут, походу, немає. Що ніхто не відчиняє, просто залишає. Постукав або сфоткав ще, написав, що передня двері або задня двері, або сарай. От коли я приїжджаю на точку і розкидаю мішок, розпаковую, я викладаю все в салон. Отак. Місця, правда, небагато, я от такий ящик собі <laughs> замутив, зробив сюди, я кидаю конверти і букфолдери, <clears throat> а сюди посилки. Ну, ще можу туди кинути якісь теж пару штук. Так буде зручніше шукати просто, коли я під'їжджаю. Вчора я сюди доставляв посилку. Я називаю це місце. Блін. Я називаю це місце домик графа Дракули. Ще й такий туман, дуже стрьомно. Вон якийсь колокол <laughs> спереді. І вон там живе цей граф Дракула. Хороше таке місце, дуже гарне. Водопад, якась річка тече. Приніс посилки, а тут такий песик добрий. Двері відкриті. Іди клич хазяїн. Фініш. Тепер треба це все назад додому везти, а завтра зранку вигрузити. А якщо залишаються посилки, то треба їхати на склад, відвозити, там ще можливо і в черзі стояти, бо багато людей назад привозять, і це може затягнутися до пізна. Це теж мінус.